Композитна склопластикова арматура може бути використана для виготовлення опор для рослин, таких як стейки та дуги. Для цього зазвичай використовують склоарматуру, виконану із зменшеними ребрами, щоб не травмувати рослини. Основні переваги використання композитної арматури для опор рослин включають: один. Міцність. Склопластикова арматура має високу міцність та стійкість до розривів, що дозволяє створювати опори, що забезпечують надійну підтримку рослин. два. Довговічність. Композитна арматура не піддається корозії та іншим процесам знищення, що дозволяє опорам мати довгий термін служби. три. Не руйнується під впливом ультрафіолетових променів. чотири. Легкість. Склопластикова арматура має низьку вагу, що дозволяє зменшити вагу опор та полегшити їх транспортування та установку. п'ять. Екологічність. Використання композитної арматури дозволяє зменшити використання деревини та інших матеріалів, що мають негативний вплив на довкілля. В цілому, використання склоарматури для опор рослин має багато переваг та може бути ефективним рішенням для створення міцних та довговічних опор, які забезпечують надійну підтримку рослин. Однак, перед використанням композитної склопластикової арматури необхідно врахувати всі технічні та економічні аспекти проекту та виконати необхідні тести та оцінки її ефективності та придатності для конкретного застосування. Крім того, необхідно враховувати умови експлуатації опор та забезпечити відповідне монтажне та підрізне обладнання для їх установки та фіксації в ґрунті. Також варто зазначити, що склопластикова арматура має певні обмеження щодо максимальної довжини та діаметру. Тому перед використанням композитної арматури в якості опор для рослин необхідно провести аналіз ефективності та вартості проекту та порівняти її з іншими можливими варіантами. Загалом, композитна арматура може бути дуже ефективним рішенням для виготовлення опор рослин завдяки її міцності, довговічності та екологічності. Проте, перед використанням необхідно провести відповідний аналіз та оцінку ефективності, а також врахувати всі технічні та економічні аспекти проекту.